Що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Трошечки я пропав, довго мене не було, тому що зараз такий період, прихворів, трошки провалявся, чуть-чуть промучився, але вже все добре. Значить, у нас зараз вихідний, вирішили з сином проїхатись. Влаштуємо таку собі поїздку за місто. Тим більше в нас на вулиці ще зима, он вчора сніжок трошки просипав. І згадаємо, як це кудись їхати далі, не тільки по місту, але й десь по своїм справам, провідаємо своїх родичів. І яка в нас вийде поїздка, звісно ж, ви побачите в цьому відео. Ось ми вже 3,5 кілометра тільки як від'їхали. Автівку, звісно, я не зарядив, тому що я вагався, чи я буду сьогодні їхати, чи ні. Ми зараз плануємо, заїдемо в Ашан, купимо деяких гостинців, погуляємо по Ашану. І за той час, я сподіваюся, авто моє зарядиться. Ну а по дорозі, я думаю, що ми ще зробимо, заїдемо ненадовго у Білу Церкву. Там трішечки підзарядимося, тому що все ж таки на вулиці зима. І витрати в нас йдуть більші, ніж влітку. На вулиці зараз -1. Так, ми вже біля Ашану. Станція, бачу, вільна. Зараз спробуємо підключитися і походимо по магазину. Відкриваємо.
Кому щастить? А можна ось цим експрес?
Ні, нам ось цей треба.
Ну, я хочу експрес.
Ну давай, ти можеш погратися просто. А цей ми будемо ставити.
Добре. Експрес давай.
Так, зараз подивимося додаток.
А як його відчіпляти?
Так, підключений по 12:49. Так, що, вроді пішов заряд. Зараз подивимося. Авто заряджається, пише. По додатку. Так, 39% у нас зарядки, прогнозує на 2,55. Ну, взимку зазвичай більше прогноз показує, насправді воно має зарядитися швидше. Поки авто заряджається, дитина приміряє намет. Влітку, може, буде якийсь хороший час, то сходимо в похід. Ось такий батут ще можна приміряти.
Класний.
Клас.
Так.
Обережно.
Ми вже цілу годину зависли в тому декатлоні з дитиною, поки награлися на всяких забавах. Зараз подивлюсь, скільки автівка підзарядилась. Дивіться, 86%. Ми ще навіть в Ашан не встигли зайти. Поки сходимо в Ашан, вже буде заряджена. Ходімо в Ашан.
2 hours later.
Так, ну поки ми ходили в Ашані з дитиною, то вже авто, я думаю, у нас точно мало би зарядитися. Дивимося. 99%. Чудово. Ми відключаємося і їдемо далі, бо ми вже дуже забарилися. Так, запускаємо автівку. Тут я нічого не обновляю. У нас поки що 11 км ми проїхали. Так. Ну, прогноз на 130. Я буду сподіватися, що до Білої Церкви ми доїдемо. Там десь орієнтовно, здається, як 98 км їхати. Що ж, будемо бачити. Так, до речі, щодо вартості зарядки, де ми стояли, значить, вона нам обійшлася в 197 гривень 34 копійки, 15,8 кВт я зарядив. Авто стояло 1 годину 52 хвилини, це ми так довго гуляли по цих магазинах. Ну, тариф, да, був не дешевий, по 12,49, вдома я біля дому заряджаюся я по 11 гривень. Да, це все не так воно економно, не так дешево, але можемо собі дозволити, як кажуть. Сьогодні погода ще така паскудна, на вулиці -1 показує, і ще якийсь дощ такий йде. Маю 94 км показує запас ходу і 81 мені їхати до місця підзарядки. Станем там трошки підзарядиться, буде неповна зарядка. За той час з'їмо по якомусь хот-догу і потім поїдемо далі. Ще якраз ось на Теремках їду на виїзд з Києва. Вже якраз виїхали за Київ, і я трошечки змінив маршрут. Не буду заїжджати в саму Білу Церкву, а там поруч десь по окружній є якась зарядна станція, там декілька портів, в тому числі є порт Type 2. Я там ще не заряджався, але так подивився фото і, здається, там навіть є як порт без кабеля свого, і я спробую зарядитися там. Там навіть трошки дешевший тариф. Ну і по окружній, щоб не кататися по місту. Спробуємо туди поїхати. 88 в мене залишок показує прогнозований, і до того місця ще 71 км їхати. Спробуємо туди. Вже по трасі їдемо за Глевахою. Ще 56 км мені до місця зарядки.
Зоєчка іноді теж когось обганяє, не тільки мене. Дивіться, Матіза обігнав. Оце я крутий. Зараз он гольфа візьмем на обгон. А ви кажете, погана машина. Ну все, я крутий. Дві машини обігнав. Нормальна машинка, Зоєчка. Так, робимо розворот. Тут ще пів кілометр 200 і вже буде зарядна станція. Зараз їдемо випробовувати. Нове місце буде для мене. Так, на під'їзді вже до станції. Дивлюсь, де тут заїзд. Здається, тут ось. Ласкаво просимо. Так, по ідеї, десь тут має бути станція. Ага, ось вона, бачу. Так, тут для мене важливо, щоб тут тільки був порт. Той, що мені потрібен. Type 2. Блін, нема порта. Значить, доведеться заїжджати в Білу Церкву, там, де є кабель, тому що з моїм кабелем ми будемо дуже довго стояти. Так, ми вже біля зарядної станції. Уже в самому місці. Піду зараз пробувати. Сподіваюсь, що вона спрацює. Я ще тут не заряджався. Ага. Так, пробуємо. Так, підключений. Тут по 11:49 іде. Сподіваюсь, що воно все буде чотенько. Так, 12% прогнозує час 30. Все, йдемо зараз обідати. Так, що ж, ми вже поки авто стояло, встигли і в Новусі скупитися і встигли вже навіть поїсти. Вже дивіться, 86%. Я доповно не буду заряджатися.
Доброго ранку.
Так, і знімаємо, будемо їхати далі. Так, бігом назад. Остання зарядка моя по вартості вийшла в 214,98, і я зарядив 18,7 кВт. Мені ще 42 км, і ми вже будемо на місці. Так, вирушаємо. Нам ще їхати 24 кілометри. Запасу ходу більше, ніж достатньо. Ми трошки навіть довше стояли, поки собі пообідали. Дорога тут трошки поганенька, я тут давненько і не їздив. Ну і після зими. Тут, здається, і так було чимало цих ям, але мені здається, що їх стало ще більше.
Треба бути уважним, бо можна десь так ненароком вскочити в якусь яму. Так, ми вже ось в'їжджаємо в Таращу. Да, вже трошки темніє. Ну і дорога тут така регіонального значення, така паршивенька трошки, є багато ям. Ось така ще стела Тараща. Ну і все, ще якихось хвилин, не знаю, 5 і ми будемо на місці. Ми вже на місці, приїхали. Пси гавкають, нас зустрічають. Заходимо. Так, 63 ще залишок. Зараз поставимо машину на зарядку на ніч, хай собі стоїть, заряджається. Ось уже гаражик відкривається. Зараз заженем. Все, відкрив. Так, заїжджаємо в гаражик, трошки вузькенький, ну нічого. Я вже тут заїжджав. Опача. Нормально?
Ні, там просто немає коробки з защитою, воно б і не випадало.
Чому мені так смішно?
А ним взагалі не Ним пользується ось.
Так, все, що у нас тут? Power, charging, зарядка пішла. Заряджає. Треба йти на ту сторону тепер.
А чому вона червоним горіла, чуєш?
Де?
Там режим самоуничтоження включався? Да.
Да. Так, 9:45 прогноз. До ранку точно зарядиться. Хай стоїть. Це повільна зарядка, домашня. Заряджатися буде довгувато. Так, уже ранок. Так, що у нас тут 100%, все зарядилось. Зараз маю виїхати. Поїдемо, дещо подивимося там по гаражах. Дивіться, який тут апарат стоїть. Вже пропадає, ніхто не їздить. Дід колись мій їздив ще, але вже машина давно стоїть. Такий варіант десь можна було примостити, щось придумати. Поки що вже стоїть. Так, ми вже будемо повертатися з Таращі назад до Києва. По дорозі заїдемо в Білу Церкву, зробимо дозарядку до повного. Там не так довго ми маємо заряджатися, і вже потім нам вистачить повного запасу хода, щоб доїхати додому. Виїхали з Таращі. По плану підзарядка в Білій Церкві і потім вже напряму до Києва. Туман якийсь дуже сильний, бачу поле в тумані. Вдалечині дорога теж в тумані. Дорога, треба бути уважним, тому що після зими, хоча зима ще не закінчилась, а ям більше, ніж достатньо. Можна попасти в якусь підступну.
В дорозі, до речі, буває, якщо хтось не в курсі, перший раз стикається, можна злякатися, що за повідомлення виникає червоне. А ну витягни, будь ласка. Ось коли взаді відстібають ремінь задній, то ось така червона помилка повідомлення Unfastening rear belt, тобто задній ремінь безпеки відстібнутий для того, щоб водій міг зорієнтуватися, що дитина щось сама там відстібнулася. І тоді, відповідно, можна зреагувати назад, пристібнутись. Коли вже дитина чуть старша, бешкетує, такі випадки бувають. Тому я вже знаю, що це. І тому для відео ось вирішив це засняти. Зараз назад ми пристібнемось. Так, під'їжджаємо до зарядки. Що там Тесла стоїть? Тесла, який вона порт? А, вона порт Type 1, а ми зараз на порт Type 2 станемо, да? Да, Type 2. Тесла троєчка заряджається. І зараз ми станемо. Трішечки доповно підзарядимося і помчимо далі. Type 2. Коннектор. Так, підключений, Type 2. Натискаємо, розпочинаємо. Так, щось запищало від станції. Пише, авто заряджається. Все, синє світиться. Зараз глянемо ще в самому авто. Так, 56%. Так, прогноз час 40. Ну, має швидше має зарядитися. Так, зараз якраз підходимо вже до авто, воно мало зарядитися. Поки ми тинялись, побалував дитину Макдональдсом. Уже у нас... А що у нас? 97%. Ну, я думаю, що нам цього буде достатньо.
Тут треба вбігати.
Буду відключати і будемо вже їхати. Так, все, сідай в авто, будемо їхати. Відключаємося і поїхали, бо вже починає темніти. Так, прогнозує на 118 кілометрів.
Можна постріляти?
Я думаю, що нам цього має вистачити. Виїхали з Білої Церкви. Значить, додому мені ще їхати 115 кілометрів, навігатор пише, а по запасу хода прогнозовано 118. Чи заїдемо ми до самого дому? На 100% не впевнений, але на лівий берег доїдемо. В разі чого десь там станемо ще на мінімальну таку підзарядочку.
Що ж, їдемо далі. Виїжджаємо, виїзд з міста. Так, ну і по вартості зарядки не сказав. Оця зарядка нам вийшла в 121,89, зарядили ми 10,1 кВт. Тариф був по 11,99 за кіловат, 12 гривень. На дорозі ось ще, бачите, такий дуже великий туман на вечір взявся.
Привіт.
Видимість така не досить далеко видно.
Ой.
Але якщо безпечно їхати, то все добре.
О, заправка фури.
Так, ми вже в'їхали в Київ.
На каналі Суперкру.
Хороша перспектива, значить 37 кілометрів нам до місця призначення, а прогнозований запас ходу на 55.
Яка ще перспектива? Ви що, зробили? Отак. Отак 10 не важливо.
Тож я вільно доїжджаю і все.
О, всім привіт, це Левчик. Які найкрутіші машини у світі?
Зоєчки!
Ні, Dodge Challenger і Mustang.
Да.
Справді найкрутіші хлопчачі машини – це Лампа, Бугаті, Челенджер і Мустанг.
Поняв. А що, Зоєчка не така крута, чи що?
Так, Зоїчка просто не така крута, але крута.
Трішечки крута, да?
Да.
Так, я вже на Троєщині, на районі, 40 км запас хода, значно зміг заощадити, і мені ще он 4,5 прям додому. Так що достатньо доїхав, все добре. Мені попередньо писало довший маршрут по окружній, я поїхав по прямій через, що там, Дружби народів, тому зміг нормально заощадити. Ну і плюс я не швидко їхав. Так що все гаразд, можна доїхати від Білої до Києва зараз в таку погоду. Прям нормально. Був 0, зараз плюс 1, от така температура. По затратам потім в кінці покажу наші підзарядки, скільки воно вийшло і орієнтовна вартість за кілометр. Правда, не буде враховано ту зарядку, яку я заряджався у брата вдома від домашньої розетки. Я щось, до речі, забув навіть подивитися лічильник, скільки я тоді зарядив кіловат. Трошечки тут я упустив цей момент. Ну що ж, ми вже приїхали, вже додому, під'їхав до зарядної станції, заряджу авто, щоб завтра міг уже поїхати на роботу. В кінці відео я добавлю скріншоти, що у нас вийшло по вартості по зарядки на дорогу, середній кілометр, але без врахування зарядки, що я від домашньої розетки заряджався свого брата в Таращі. По відстані це вийшло ось в 324 кілометри ми наїздили, туди-назад це все загально. Середні витрати в кіловатах вийшло 15,5 на 100 кілометрів. Середня швидкість 48,6 показує. І загальні витрати ми витратили 50 кіловат. 50 кіловат.
Ось такі в нас вийшли результати. Поїздка була, це так, як то кажуть, в межах вихідного дня, 2 днів. Із сином прокаталися, розвіялися, побували в родичів для того, щоб змінити трішки обстановку. Давно ми туди не їздили. Ось такий вийшов формат нашої поїздки.
Дякую, що дивилися наше відео. До зустрічі, па-па!